Yani göbek deliğinden dört parmak aşağıya. Okey.
Нема крові, злякалась.
Дата рождения.
Дата рождения. Хорошо. 19. 01.
Tamam, koyabilirsiniz.
Вийшла після процедури біорезонанс, спала, реально спала, проходила ось в цьому кабінетові. Дуже круто, 45 хвилин, так, тебе прикріпляють такими проводками, крісло м'яке, качалка, потихеньку все пищить, потихеньку все там працює, так, а ти собі лежиш, ну, я спала реально, такий релакс, просто рекомендую. Біорезонанс процедури, да, там можна вибирати собі, які ти хочеш. Я вибрала, працювали з моїми чакрами, очищали мої чакри. От. А тут дуже багато хто проходить різні по суставам біорезонанс, потім які там іще. Це була у мене по енергетиці, очищала я свою енергетику, от, але там різні є. Є навіть зависимость, нарко, алко теж проходять такі процедури. Боже, спала, взагалі не можу сообразити, що говорити, одні тільки емоції. От у нас біорезонанс на території, три таких букети тюльпани. Одні жовті, там є червоні, і за готелем білий, білий букет такий. Ночі вони світяться вечором, дуже красиво. От ми проживаємо з Світою Карповою от в цьому номері. От, рекомендую такі процедури, це просто вау. Перший раз пройшла їх і дуже-дуже задоволена. Іду в номер тепер полежати, відпочити трохи. Так що вау!